Серед усіх багатств нашої планети саме цей метал найбільш відчутно вплинув на розвиток суспільних відносин, оскільки протягом більшої частини життя і розвитку людства відігравав роль грошей та ототожнювався з поняттями багатства, влади, сили, а також є відображенням уявлень людини про красу. Але що нам відомо про дорогоцінні метали і як вони з'явилися? Чому золото відноситься до найрідкісніших металів і високо цінується у суспільстві? Якщо запитати у перехожих, чи знають вони найдорожчий ювелірний метал, близько 75% респондентів дадуть відповідь, що це платина. Решта 25% зупиняться на звичайному для нас золоті. Ми схильні судити про дорожнечу по прикрасам, представленим на вітринах ювелірних салонів. Ми точно знаємо, що діамант – це круто, а от фіаніт не дуже. Що срібло – це непогано, але досить дешево, а ось платина – вищий пілотаж. Але потрібно визнати, що наші уявлення про самі дорогі метали у світі надто зашорошені ювелірною завісою. Більшість з нас навіть не підозрюють про те, що на нашій планеті існують рідкоземельні метали, вартість яких обчислюється навіть не в тисячах, а в мільйонах доларів за грам. Тож для початку з'ясуємо, що собою являє золото і що нам відомо про нього сьогодні. Відомо, що в людському організмі міститься близько 0,01 грама золота, майже 50% якого сконцентровано в кістках. Інша частина припадає на печінку, нирки і інші органи тканини, тому вислів «золота людина» в деякому сенсі можна сприймати буквально. До того ж, якщо ви не знали, цей метал в нашому організмі є важливим для життєдіяльності та функціонування. Добова потреба дорослої людини в золоті складає всього 2-4 мікрограма. Таку дозу можна одержати простим носінням обручки на пальці, але в більшості воно потрапляє в наш організм з їжею. Особливо багатою є на макроелементи, тобто солі золота, звичайна кукурудза. Але є одне маленьке але. Звідки в кукурузі є золото? Цей момент навряд чи вам хтось пояснить. А значить, варто ставити під сумнів правдивість наявності золота як повноцінного металу в цій рослині. Якщо брати до уваги справжні дослідження і розуміння того, як формуються тяжкі метали у всесвіті, то розуміння того, що в кукурудзі з'являється золото під час росту рослини, це тупо фейк і маячня. Тепер розберемося в такому науковому відкритті, як взагалі формується золото та інші тяжкі метали. На початку 2017 року вчені з'ясували, що золото утворюється внаслідок злиття нейтронних зірок. Але вже через 5 років, наприкінці 2022 року, виявилося, що не все сходиться, і науковці поставили під сумнів попередні відкриття.
На сьогоднішній день з астрофізичної точки зору далеко не всі події в космосі здатні створити найважчі хімічні елементи, звідки в кінцевому підсумку взялися ті ж самі срібло, йод, вольфрам, платина, золото, ртуть, уран та багато інших. Протягом усього ХХ століття і більшої частини 2000-х років у вчених були тільки теоретичні припущення, але не було доказів. Тож 2017 рік. У цьому році виявили пару нейтронних зірок, що зливаються, внаслідок чого виникла вибухова подія під назвою Кілонова, яка призводить до появи чорних дір. Це була лише восьма подібна подія, яку змогли зафіксувати вчені. Унаслідок цього злиття було створено велику різноманітність важких елементів, включно з такою кількістю золота, що якби його помістили на терези, то воно важило приблизно у 20 разів більше, ніж місяць. Також стало відомо, що були створені уран і платина, а загальна маса всіх елементів склала приблизно 5% маси Сонця. Здавалося, що загадку появи золота розкрито. Цей елемент, як і практично всі інші важкі елементи, здебільшого вироблявся внаслідок злиття нейтронних зірок з нейтронними зірками, вирішили вчені. Але через 5 років по тому астрофізики виявили ще злиття нейтронних зірок. То, на відміну від першої події, вони не створили кілонову і будь-яких важких елементів. Тобто подія 2017 року залишається єдиним спостережуваним безпосередньо злиттям нейтронних зірок, у результаті якого утворилися важкі хімічні елементи. Тому вчені дійшли висновку, що первісна оцінка, згідно з якою приблизно 100% найважчих елементів у Всесвіті утворилися внаслідок злиття нейтронних зірок, більше не узгоджується із зібраними даними. У ядрі більшості сучасних найбільших зірок можуть формуватися елементи лише певних груп. Максимум, що може створити зірка, це залізо, нікель і кобальт. Але якщо під час вибуху наднової до наявних важких елементів додаються нейтрони, то цілком можна припустити, що під час таких подій створюються ще важчі хімічні елементи. Але астрономи нещодавно провели аналіз залишку наднової, відповідальної за найяскравіший гамма-сплеск за всю історію, і визначили, що навіть такі надпотужні енергетичні події не створюють дуже важких елементів. Шукаючи пояснення, науковці прийшли до деяких висновків, які можуть пояснити, що тяжкі й дорогоцінні метали сформувалися в більшості ще до появи нашої сонячної системи, а точніше в часи, коли було більше матеріалу для формування надмасивних зірок та надмасивних нейтронних зірок, які були в сотню разів більші за сучасні надмасивні зірки, в ході існування яких утворилися тяжкі елементи. У ядрах надмасивних зірок відбуваються реакції термоядерного синтезу, які справді часто продукують нейтрони, але протягом багатьох тисяч років, а не відразу під час швидкого вибуху наднової. Ці нейтрони можуть бути поглинуті будь-яким ядром атома, і в такий спосіб може з'явитися новий елемент, що знаходитиметься далі в періодичній таблиці.
Цей процес добре вивчений, і він справді відбувається в зірках і відповідає за появу значної частини елементів, зокрема олова, барію, вольфраму, ртуті та навіть свинцю. Але за допомогою цього процесу неможливо створити елементи важчі за вісмут, оскільки коли вісмут 209 захоплює нейтрон, він спочатку розпадається на полоній, а потім розпадається назад на свинець, запобігаючи утворенню найважчих елементів, таких як радон, радій, торій, уран і плутоній. А тепер задумайтеся, є пояснення, як виникло золото, адже воно в періодичній таблиці нижче за вісмут. А як з'явився уран, плутоній та радон, які теж є на нашій планеті? Якщо скласти все разом, то виявиться, що вчені все ще не розуміють, як виникли найважчі елементи у всесвіті. Мабуть, у космосі відбувається щось іще, чого астрофізики поки що не знають, що й призводить до появи величезної кількості важких хімічних елементів. А тепер повернімося трішки назад. Уявіть собі кукурудзу, яка знаходить золото, якого в природі дуже мало, і черпає його з землі, яка у нас під ногами. Та порівняйте з вибухом нейтронної зірки, внаслідок якої це золото з'являється. Щось тут не сходиться, чи не так? Як кукурудза може формувати взагалі золото? І до того ж, як більшість стверджують, чи не єдина з продуктів харчування людини. Насправді пояснень дуже багато, але факт пояснення з точки зору здорового глузду та наукових підтверджень лише один. Золото – це перший з дорогоцінних металів та стійкий до багатьох хімічних процесів, що віднайшло людство в надрах землі. На території Болгарії у Варненському некрополі знайдено золоті вироби, що датовані 4600 роком до нашої ери. Цей золотий скарб досі вважається найдавнішим у світі. Отже, звідси випливає, що людство знайоме із золотом уже як мінімум 6500 років. А також пояснює той факт, чому золото асоціюється з багатством. Прикраси з цього рідкісного металу з'явилися ще задовго до появи заліза, міді та бронзи у житті людини та перших задокументованих імперій і держав. До того ж, перші війни, які можна назвати війнами з наукової та підтвердженої точки зору, теж починають відбуватися саме в період між 4 та 6 тисячоліттям до нашої ери. Більшість дорогоцінних металів, які дорожчі за золото, з'явилися лише кілька століть, а то й десятиліть тому. Але вони всі є еквівалентом мізерної кількості в природі. Саме тому вони дорожчі за золото. А ось золото поєднує в собі багато речей. Це справжній культ, який налічує тисячі років. Саме тому всі бачать багатство в золоті і прикрасах з нього. Тобто випливає, що люди, суспільство, імперії та держави ще задовго до того, як досягти успіху та прогресу, який ми маємо сьогодні, зробили цей метал найбільш коштовним та важливо необхідним для регулювання економіки, взаємовідносин та життя людини.
Отже, як ви зрозуміли з раніше сказаного, золото є найважливішим елементом світової фінансової системи, оскільки даний дорогоцінний метал був віднайдений першим, а також він не схильний до корозії, має багато сфер технічного застосування на сьогодні, а запаси його невеликі. Але варто відзначити, що до початку 19 століття цінність золота залежала в основному від естетичних та ювелірних виробів, від кількості виробів з цього металу та їх оригінальності. Тому що золото має унікальні властивості, майже не реагує з навколишнім середовищем та багато інших причин, які нам відомі. І лише наприкінці 19 століття, коли стало зрозуміло, що золото не безкінечне, його вводять як сталу одиницю економічної системи в чистому вигляді металу, тобто злитки. Золото практично не втрачалося в процесі історичних катаклізмів, а лише накопичувалося і переплавлялось. Враховуючи цей факт, ваша каблучка або перстень цілком ймовірно може мати частинку золота, що використовувалося у середньовіччі або ж належало комусь з видатних історичних осіб, а то й було свідком хрестових походів чи інших історичних подій. Але чи задумувалися ви, чому золото іноді дешевшає, а потім знову піднімається у ціні? Мабуть, так, але чи зможете ви пояснити цей момент? Мабуть, ні. Справа в тому, що роль золота в порівнянні з іншими дорогоцінними металами відрізняється умовною незалежністю, а цю незалежність йому присвоюють фінансові ринки, ринки цінних паперів, центробанки країн світу. Тобто фактично люди, які керують процесами цінностей у суспільстві. У 70-х-80-х роках була спроба відв'язати золоті резерви від валюти, так би мовити, зменшити вплив золота на ринок цінних паперів. Але той факт, що видобуток золота не безкінечний і цей метал все рідше зустрічається у надрах землі, змушує знову повертатися країни світу до золотої прив'язки. Золото – це стала валюта, що майже не коливається. А чому? Спитайте у будь-кого з людей, які інвестують, чи варто тримати інвестиції в золоті. І ви 100% почуєте відповідь – обов'язково. Саме тому цей метал стабільно цінний, і отримавши колись цю цінність ще задовго до нас з вами, він поступово отримав незалежність. На нього не впливають країни, імперії чи цінні папери. Єдине, що регулює цінність золота, це економічні та політичні фактори, тобто ті ж самі люди. На сьогоднішній день цей метал знову скуповується багатьма країнами, а це означає, що його цінність збільшується у суспільстві тим, що доступна кількість золота для більшості звичайних людей зменшується та обмежується, якщо хочете. А як щодо інших цінних металів, яких ще менше? А все просто, вони стануть ще дорожче, бо вони залежать лише від кількості, і будь-яке здорожчання золота веде до здорожчання рідкоземельних ресурсів. Більшість металів, які дорожчі за золото, надто цінні в сенсі видобутку, розвитку та майбутнього для людства.
Висновок такий, що як не крути, а золото – це в основному інструмент для регулювання економіки, розвитку та їх процесів. Цікаво й те, що більшість людей ніколи навіть не цікавилися тим, що більшість металів, які дорожчі за золото, не використовуються у ювелірній справі. Золото займає сьоме місце у рейтингу серед найдорожчих металів. Завдяки високій провідності і стійкості золото має широку сферу застосування. Найпоширеніша – це ювелірна, потім електроніка, медицина, аерокосмічна. Щорічний попит на промислове золото становить кілька сотень тонн. Паладій як метал вирізняється тягучістю і ковкістю, завдяки чому добре піддається пайці, поліруванню та гравіюванню. Чистий паладій не використовується в прикрасах, бо дуже м'який. У ювелірній справі застосовуються лігатури з додаванням рутенію, міді, срібла та нікелю. Вони підвищують твердість паладієвого сплаву та стійкість прикрас до зносу. Крім ювелірної сфери, паладій широко застосовується в автомобільній промисловості. Зокрема, його використовують у каталізаторах бензинових авто для очищення вихлопу від шкідливих речовин. Також з паладію виготовляють медінструменти та зубні протези. На п'ятому місці іридій. Річний обсяг виробництва цього металу досить малий і становить лише 3 тонни. Іридій – це побічний продукт видобутку платини, паладію та нікелю. Ювеліри додають його в платинові сплави для поліпшення їх властивостей. Іридій зміцнює сплав, робить його більш міцним та зносостійким. Також іридій застосовують у виробництві двигунів для авіації, труб, підшипників, хірургічних інструментів та лазерів. За даними Bloomberg, тільки з початку 2021 року іридій подорожчав на 131% і перевершив за темпами біткоін. Через різке подорожчання інтерес до цього металу як до інвестиційного активу зростає, але на біржах метал не продається. Щорічно у світі видобувають лише близько 30 тонн родію. Родій має високі відбивні властивості, тому активно застосовується у виробництві дзеркал та рідкокристалічних екранів. В ювелірній промисловості родій використовують як стійке покриття для виробів. Родій надає прикрасам з білого золота і срібла гарний рівномірний блиск. Завдяки стійкості до корозії та окиснення вироби з таким покриттям довше не темніють. Прикраси з родієвим покриттям дорожчі за звичайні, оскільки фінансові витрати на виробництво значно вищі. Майже 80% світового попиту на родій займає автоіндустрія. Цей метал використовується в каталізаторах та фарах.
Це радіоактивний метал сріблясто-білого кольору. У чистому вигляді плутоній самостійно не існує у земній корі. Це перший хімічний елемент, який почали синтезувати або виробляти в лабораторіях у промислових масштабах. Плутоній широко використовується як паливо для ядерних реакторів, а також як джерело енергії для космічних апаратів. Така висока ціна обумовлена тим, що тритія на планеті лишилося менше 18 кілограм, при тому, що світова потреба у цьому металі становить лише кілька кілограмів на рік. Тритій використовується як джерело нейтронів у термоядерній зброї, а також у побуті для створення підсвітки. Така підсвітка активно застосовується у військових та цивільних приладах, годинниках, брелоках та тому подібне. Хіба може 1 грам металу коштувати мільйони доларів? Так, якщо це Каліфорній 252, найдорожчий і самий рідкісний метал на землі. Його ціна дійсно захмарна і доходить до 27 мільйонів за 1 грам. А все тому, що за деякими оцінками запас цього металу у світі не перевищує 5 грам, а максимальний обсяг річного видобутку становить лише 30-40 мікрограм. Чистий Каліфорній 252 не зустрічається у природі, його створюють хімічним шляхом у лабораторіях, у захищених ядерних реакторах. Каліфорній використовується як джерело енергії в ядерній фізиці та в медицині. За потужністю його можна порівняти з невеликим ядерним реактором. Випромінювання металу застосовують як променеву терапію для лікування ракових клітин. Також за його допомогою визначають дефекти в реакторах та літаках. Що буде, коли скінчиться в надрах нашої планети дорогоцінне золото? Цікаве і тяжке запитання водночас, але актуальність його невичерпна, допоки цей метал впливає на наше життя протягом тисячоліть. Агентства прогнозування економіки передбачали в 2022 році, що до кінця 2023 року ціна на золото складе близько 1515 доларів за унцію. До кінця 2025 року його ціна складе 1795 доларів, а в грудні 2026 року воно зросте до нового максимуму в 2127 доларів за унцію. На сьогоднішній день ціна вже становить 2100 доларів за унцію. Отже, історичний максимум ціни на золото побитий згідно прогнозування на 2 роки вперед. До того ж, якщо світовий видобуток золота збережеться на рівні 3000 тонн на рік, як це є сьогодні, то запаси жовтого дорогоцінного металу у світі можуть виснажитися вже через 15-20 років.
Уявімо, що все золото добуто і воно лежить під замком. Його роль така ж, але ділитися ним ніхто не має бажання. Хочеться обійти стороною найгірші прогнози, але реальність така, і цю думку, до речі, не так давно за свого життя висловив відомий американський інженер та футуролог Жак Фреско. Єдине, на що здатне людство на сьогоднішній день, як і багато тисяч років тому, це грабувати і воювати заради кращого життя. Нинішні економічні відносини зав'язані на достатку і могутності, тому ця система золотої прив'язки вигідна для світу. Суспільство, устрій та світ не мають інших варіантів співіснування і розвитку на сьогоднішній день. Тому є два найбільш вирогідних сценарії розвитку: золото замінять на щось інше або тотальний занепад світу з подальшою переоцінкою цінностей.